Нове відео. Знову ж таки всім доброго дня. Всіх вітаю з Новим роком. Показую вам свої коні. Це є Володимирська порода. Кобила Бухта, звець і лошичка Баронеса. Ці коні також приїхали до мене з Сумщини, з Білопілля, від Богдана. Ось така кобила. Володимирська порода коней. Їх в Україні у нас немає практично. Рр. Бу. Ось коні вже у мене тиждень чи вже другий тиждень. Активно їдять, проглистовані, вітаміни отримують, сіль, гарно їдять, привикають до всіх звуків, всіх рухів, все чуже. Лошичка дуже спокійна, кобила теж також дуже спокійні, на відміну від всіх коней. Ця пара взагалі такі чемні, спокійні, що параметри її не заміряв, но коні високі, рослі, коні високі, рослі, гарна кістка, мичка в них лахматі ноги. Відмінне годування, корма роблять свою роботу, коні робляться шустріші, трошки придбали вівса, більшу норму дали вівса, то вони такі рухливі робляться. Овес для коней це, звичайно, дуже добре, але ж я його даю в самій меншій кількості, бо краще дати ячмінь, кукурудзу, ніж Ніж вони тоді спокійніші, поправляються, ніж дасиш вівса і не можна з ними. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Нагадую про продажу коней. В першу чергу в мене є на продаж новоолександрівські коні, жеребець і кобила, кобила жеребна. Коні можу похвалити, що вже запряжні. Ми запрягали їх вчора, є на відео моїх. Переглядайте мій канал, будете бачити. Бухта. Кобила жеребна, володимирським жеребцем покрита. Ну, пішли. Лошичці сім місяців. Є бетман, можливо зробити доставку. Кого би що цікавило, дзвоніть, номер мій в коментарях. Від вас чекаю на коментарі, чекаю на лайки. Якщо подобається відео, ставте лайки. Переглядів досить є багато, тому й ставте лайки. Раз переглядаєте, ставте лайки. Ну, якщо, звісно, комусь не подобається, ставте дизлайки. Коментуйте, що як щось не так, коментуйте. Я всі коментарі переглядаю. Такі відповідь продаю, ціна, все в приват. Бо багато переглядають відео, я в коментарі кажу ціну і... Ой, в відео кажу ціну, а в коментарі перепитують, яка ціна. Дзвоніть, пишіть, ставте лайки. Бухт, іди сюди, іди. Бачу, сусідські коні пасуться там, то вони всі туди.
Також багато людей дзвонить і запитує мене, що по поводу лошад. Чи буду я продавати лошата. Хочуть на якісь черги, на якісь записи. Нічого не можу вам говорити. Ми живемо в такий час, що живемо одним днем. Тому дасть Бог, все буде добре. Жеребляться кобили, будемо бачити, все добре. Тоді, звичайно, це ж не зразу від кобили продаж буде. Це лоша повинна бути саме менше, як п'ять місяців біля кобили. Тоді будемо бачити, будете дивитись мої відео, будемо живі, здорові, буду продовжувати вам знімати, показувати коней. Дасть Бог, замовимо упряж, получиться запрягти, запряжемо, покажемо. Аби здоров'я було і мир. То що розказував, що не дзвоніть, не з таких замовлень я не приймаю, нікого я нікуди не записую. Все по порядку. Будуть лошата, будете бачити відео, будете приїжджати, дивитись. Тоді будемо говорити, розмовляти. Ціна, звичайно, буде також висока, коні достойні, тому і ціни такі. Це нелегкий труд, їх тримати. У мене на даний час їх шестеро. На коней йдуть також великі затрати. Корма, це все на даний час великі гроші. Зерно дороге, все дороге. Так якби мені пишуть там чи дзвонять, вірніше, продай лошичку, продаю дві тисячі доларів, купляйте. То я замовлю у вас лоша. Ну, лоша, як буде лоша, то воно ж так само ж буде стоїти такі ж гроші. Воно ж не буде стоїти вам п'ятсот доларів. Зараз коня м'ясо п'ятдесят гривень. Гарний кінь, дядька важить шістсот кілограм. Тисячу доларів домашній кінь вдома тільки. Тому будьте всі зрозумілі, адекватні, відноситесь до цього з порозумінням. Я нікого ні до чого не заставляю. І мене ніхто ні до чого не примушує. Купляти, тримати їх.
Та й отаке. Всім буду дякувати. Всім гарного перегляду. Ставимо лайки, коментуємо. Всіх радий буду почути. Всім гарних свят. До побачення.